З миром Божим, нехай Господь вас благословить, сохранить на тому місці, де ви є. Хочу з вами поділитися сьогодні такою актуальною темою, чому ми, християни, віддаємо свої кошти в церкву. Я хочу з вами поділитися тим, що Бог, Він створив людину по своєму образу і по своїй подобі. І Він людині дав все-все прекрасне, але людина, вона знехтувала Бога і отримала прокляття. Тому зараз люди, вони знаходяться в прокляттях. Але Господь, Він же ж помістив людей в саме прекрасне місце, в райський сад. І Він дав все для людей. І Він сказав: господствуйте, користуйтеся всім, але є запрет. Но люди, вони знехтували цим запретом. І ми зараз це все бачимо, це саме происходить і зараз. Ідуть війни, і люди в депресіях знаходяться, і в нещастях, в прокляттях. Чому так происходить? Тому що люди, вони нехтують Господа Бога. І зараз саме прекрасне місце на землі – це церковь, жива церковь Ісуса Христа. Тому що Ісус Христос, Він прийшов на землю, Він віддав своє життя за наші гріхи, за гріхи тих людей, які стають частиною церкви, і тоді прощаються, вони каються, і тоді прощаються гріхи їхні. І чому я віддаю свої кошти в церкву? Тому що це саме прекрасне місце, саме краще місце. І що Господь каже на це? Давайте почитаємо з вами Матфія, 6 глава, 19, 20, 21 вірш. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищить, і де злодії підкопуються і викрадають, і де війна. Все, що ми вкладаємо, все матеріальне, воно все розрушується. Коли ми фокусуємося не на Богові, не на Царстві Божому, а фокусуємося тільки на своїй плоті, ми фокусуємося на те, щоб вкладатися в себе тільки, воно все розрушується. І Господь каже: але збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищить їх, де злодії не підкопуються і не викрадають.
Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. І Господь ще говорить про те, що Філіппійцям 3 глава, 20 вірш. Наше ж життя на небі, звідки ми і очікуємо Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Ми є творіння Господнє, і Дух живий, він, Господь вдунув. І плоть наша, вона останеться тут на землі. З чого вона була зроблена, з того туди вона і піде, наша плоть. І тому нам потрібно фокусуватися на небесному, на вічності, тому що Бог є вічний, і від нас залежить, куди піде наша душа. Якщо ми обкрадаємо Бога, не вкладаємося в вічність, в Царство Боже, то, звісно, наша душа, вона піде тільки в пекло. Про це все говорить Біблія. Тому, якщо вас це зацікавило, я вас запрошую всіх на безкоштовну онлайн-конференцію кожної неділі о 17 годині. Прошу, якщо вас це зацікавило, можете написати мені в лічні сообщення, я вам з радістю відповім. Амінь.